Свій хід турою робить Олександр із міста Городок. Чоловік каже, шахами займається ще з дитинства.
В шахах є своя, як би сказати, ізюминка, своя краса.
По інший бік шахівниці пан Віктор. Хоча чоловік має перший розряд, але виконував норму кандидата в майстри спорту.
Шахи – це насамперед це задоволення. Не тільки спорт, а це мистецтво, це дозвілля, відпочинок, зміна обстановки. Граю то давно вже, як кажуть, років, мабуть, 40 граю професійно. Є міжнародні рейтинги, є українські рейтинги.
Чоловіки завітали до нашого міста на 23-й відкритий міський меморіал Сургунда з шахів. З Анатолієм Станіславовичем ще в юному віці грав спортсмен Олег Поліщук.
І ми там з ним зустрічалися, мені було 9 років, він завжди був такий підтягнутий, солідний, запам'ятався, що в нього була така, ну, якби енергетика щось добиватись. Тобто цей клуб є, ну і він своїм позитивом, для того я і приймаю участь, щоб дати холд цій людині, яка заснувала шахи на Хмельниччині.
Учасниками турніру стали 27 спортсменів із чотирьох областей, серед яких гросмейстери та майстри спорту. За словами головного судді змагань Олександра Шевчука, грають за швейцарською системою за правилами швидких шахів.
Триває 60 хвилин плюс 30 секунд кожному учаснику. Це приблизно десь одна партія триває 3 години. Тобто це 3 години, дві партії в день по 6 годин. Тобто ось відпрацьовують на протязі 5 днів. Потім у нас ще буде, да, Rapid Blitz. Тобто це більш такий швидкий контроль, і вже там буде відповідно набагато більше учасників.
За словами організаторів, це найпрестижніший щорічний турнір, який організовують на Хмельниччині. Триватиме він до 8 липня. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.